Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Ви на каналі Наше господарство. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Дякую, що ви завітали на мій канал. Сьогодні для вас знімаю відео про нашу розсаду капусти та про наше господарство. Кому цікаво, обов'язково залишайтеся, натискайте лайк, підписуйтеся на канал і будемо з вами дружити. Ось вже починає сходити розсада капусти. Ось бачите тут. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ось тут уже прокльовуються насінини. Ось тут будемо, значить, з капустою. Ось так. Трохи відчинили, тому що сьогодні дуже-дуже тепло. Але і дує такий вітерець. Підлили гарно, тому що побачили, що починає сходити. Ось оця зимова капуста, це сходить капуста сорту Слава. То бачите, вона так гарно сходить тут, тут. А ось зимова ця капуста, харківська, ще не сходить. Ще не видно. Ось так. Ну нічого, я думаю, вона ще зійде. Почекаємо ще декілька днів. Ось бачу, здається, прокльовується, чи це не капуста. Ну, побачимо, побачимо. Ще пізно робити виводи якісь. Так, малина наша гарно розростається. Не знаю, звідки тут це каміння. Ось туди. Отак, дивіться, які вже робляться кущики. Отут, тут, тут є. Вже гарненько розростається, слава Богу. Збільшується вже наш малинник. Ось такий він густоватий досить, але ми будемо пересаджувати, збільшувати площу. Будемо робити невеличкий бізнес на цьому. Ну, воно вже сюди пішло за цей паркан. Такий, ну нічого, я думаю, нехай росте. Уже в ширину, вже звідси пересаджувати не буду. Тут ось є смородина, але якась вона така поганенька. І тут є полуниці, тільки-тільки вилазять. Треба буде їх прополоти гарно, повирізувати сухі гілки із смородини і прибрати взагалі тут. Тому що вітром понаносили якесь сміття і ось ще є такі сухі, бачите, трава якась бадилля таке. Ну ось так, малини буде в нас багатенько, я думаю.
І тут практично трави немає. Ось уже малина оживає. Я цього року вже не обрізав попри саму землю майже, а ось так попідрізав у пояс. Воно тут трішки примерзло. А ось тут уже пускає ось листочки. Ну, тако, десь відсохає сантиметрів 30. Ну, отако. Середньостатистично. Тому ось так. Малиною я довольний. Думаю, ще мені дадуть трохи малини, я ще розсаджу і на наступний рік буде у нас гарний урожай. Хоча й минулого року у нас десь 2 чи 3 відра ми точно зібрали малини, тому що і компотів багато закрили, і варення ще й дотепер є. Уже на дворі березень, а варення ще є, компот також є з малини ще. Його і найбільше <laughs> було. Ну ось так. Кролі наші не в місці, сьогодні в них почистили, прибрали, так погрябали, яке тут випадає з них сіно з кліток. Ось так, це наш Русланчик. Це тут біляш. Якийсь він такий трохи дикуватий став. Напевно, ми цього кролика продамо, тому що нам не потрібно. Такий пухкенький, кому треба, хто тут по місцевості, звертайтеся. Цього ми собі залишаємо, тому що ми його купили для розведення. Ось ця кроличка. Чекаємо від неї кроленят. У цієї є 10 або 9 кроленят. Ну, така гарна кроличка. Ми дуже довольні, що в неї є стільки кроленят. Ось так. Цю кролицю ми ще дамо до кроля, але трохи ще пізніше. Ой, тому що в неї ще там ноги не до кінця обросли шерстю. Ну, нехай відпочиває, нехай ще їсть, відгодовується. Ну, а тоді. Ця кролиця має семеро кроленят або шостеро. Так, дуже чемна кролиця, така хоч найменша, але вигодовує їх досить гарно. Дивіться, ось вам покажу. Хто ще не бачив. Ось такі кроленята там. Ось так. Уже всі бачать, як у тієї рижої кролиці, так і в цієї. Ось так. Також дуже чемна кролиця, спокійна. Отак. Бачите, як там малі рухаються.
Ну, а цих кроленят ми, напевно, будемо продавати, але ще вони нехай підростають, вони вже гарно їдять, але ми ще почекаємо. Тому що у нас ще немає стільки приміщень, та й нам не потрібно стільки кролів. Ну, але ми ще побачимо, можливо, щось зміниться і собі залишимо. Ось так. Слава Богу, все добре. Кроленятка гарно їдять, зерно, сіно, п'ють водичку. Ще їх не вакцинували. Ну, але вже десь цього місяця, думаю, будемо вакцинувати. Десь кінець березня, початок, або, можливо, і початок квітня, можливо, будемо разом вакцинувати із тими кроленятами, <clears throat> які народилися в рижої і в отієї такої плямистої кролиці, щоб всіх зараз уже повакцинувати. Ну, ще побачимо, побачимо. Полуниця з підвіконня вже, я виніс її сьогодні на двір, трохи на вулицю, нехай посидить на сонечку, на свіжому повітрі, тому що сьогодні дуже тепло. Ось сказав, що вам покажу, яка розсада у нас помідорів. Нікудишня, хочу вам сказати, тут щось таке вилазило. <clears throat> Коли воно вилізе, не знаю. Ось бачите, ось. Де, не де. Ось тут взагалі розсада паршива. Ось отаке, бачите, повитягалося. Нічого з цього, напевно, не буде. Треба буде заново сіяти. Ми посіяли заново, але ще поки що не сходить нічого. Та розсада, яку ми посіяли, насіння точніше, на підвіконні. А цю ми винесли, можливо, щось з неї ще буде. А ні, то ні. Таке. Полуниця, можливо, буде. Дивіться, ще сьогодні зрізав. Ось. Бачите? Ось таке суцвіття. Ще такого ніколи не бачив. Зараз вам покажу ближче. Ось бачите? Ось ще такого ніколи не бачив. Думав, буде гарна полуниця, а це якесь погане. Я це просто зрізав, щоб не тягнуло поживні речовини, тому що воно дуже багато, я думаю, тягло. Дивіться, скоро буде цвісти ось цей кущ такий, на якому тільки самий цвіт без листочків, бачите, вже скоро-скоро буде розквітати. Дуже він такий гарний, жовтий, такий весняний. Ну і також розквітли в нас ось ці такі підсніжники біленькі. У нас їх тут декілька купочок. Я їх посадив минулого року, ну ось. Тут уже є, тут є, а ось оці такі дзвоники, вони вже тут досить давненько.
Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше нам перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.